Коли твоя душа втомилась від життя, коли немає більш ніякої надії, тоді привабливим здається забуття, бо це, на жаль, не змінять жодні дії. Вітаю всіх на моєму каналі. Вирішив почати відео з цих рядків, які я десь місяць тому написав. Не знаю, може з цього вийде якийсь вірш, один з моїх авторських віршів. Ну, або так і залишиться оцим ось невеличким фрагментом. Хочу в цьому відео поговорити про мою втому від життя. <laughs> Ще зараз одна авторська, так би мовити, реприза, ремарка, не знаю, як правильніше сказати. Якось, здається, сидів тут, десь на цьому місці, щось встаю, так ох, знаєте, як старі люди. І кажу дружині: дожити б до смерті. <laughs> Що ця фраза означає? Ну, звісно, це звучить дивно, бо будь-яка людина доживає до своєї смерті. Бо смерть – це закінчення життя. Логічно? Логічно. Але я сказав про те, що жити важко. Важко жити. Кожен день він дається дуже важко мені. Мені важко дихати, і зараз не фізично, а емоційно. Кожна хвилина, кожна секунда, час, коли минає, проходить повз, проходить повз моє життя. Я не реалізую свої надії, свій потенціал, бо сліпота заважає, а із цього всього витікають проблеми з депресією, з апатією, аутоагресія. Ну, коротше, купа усього. Щоб краще зрозуміти мої почуття, мій психоемоційний стан, можете послухати мої інші вірші авторські та ще декілька відео. Це відео, яке зараз ви дивитесь, буде опубліковано в списку відтворення. Ой, чи створили ми його, чи ще ні. Коротше, відео для не знаю, відео для збору на відновлення зору, типу щось таке, ну, якась така назва, ну, коротше, буде зрозуміло. І в цьому списку будуть багато різних моїх відео, де я розповідав про свій психоемоційний стан, про моє життя, про те, типу, ну, по-різному розповідав, тому щоб краще було мене зрозуміти, можете подивитись. Так ось, чому мені важко? Я знаю, що в мене є надія і можливість відновити зір. Але скільки це займе часу, я не знаю. Просто кожен день мене вбиває. Ось я вже 2 місяці знімаю відео потроху, планую той збір, але поки в кума дійшли руки звернутися в банк, щоб відкрити конверт Приватбанку, банку в Монобанку, щоб збирати кошти. Поки в мене <laughs> дійшли сили, щоб записати відео, щоб зібратися з думками, щоб про це все казати. Це все, поки там ще ми це все з дружиною підпишемо, ну то ще ж буде дружина підписувати. Поки вона зальє всі мої дані в телеграм-канал, це все час. І кожен день мені від того стає гірше. Я втрачаю віру. Мені здається, що це вже все недосяжно якось, це все вже неможливо. У мене просто тупо опускаються руки. Ще один приклад. Це в якому році виходить? В 12-му році мені бабуся, ну, вона дала гроші, ми купили ноутбук. Я отримав від знайомих програму NVDA, встановили її, щоб це програма екранного доступу. Я намагався з нею розібратися, не вдалося. Потім мені поставили іншу програму. Плюс-мінус якось своїми силами трошки розбирався. У мене, на жаль, не було в моєму оточенні сліпих, які б мені допомогли розібратися в цьому, та й якось і зрячих не було, які в комп'ютерах нормально шарять, щоб мені допомогли. В результаті мій рівень був, не скажу, що ламер, і не скажу, що юзер, а щось так більш-менш користувач власного комп'ютера без виходу в інтернет.
Потім ну, я навчався, отримав декілька вищих освіт. З часом в мене все менше і менше було сил і бажання розбиратися в цій програмі. Просто руки опускалися, я ж кажу, вже втрата віри в це все. Потім діти народились, і часу якось не було. Я типу, ну і хай з цим всім, з комп'ютером якось майже і не брав ноут в руки. Потім він взагалі дійшов до такого стану, ну, старенький, що він вже не тяг ту програму і взагалі був трошки залізо таке вбите часом. Почалась війна, ми сюди виїхали, в мене ніякого комп'ютера, ноутбук старий, все ніяк з його жорсткого диску не дістану важливу інформацію. А тут дружина в інтернеті побачила курс навчальний для сліпих саме з програми NVDA. Я ось сьогодні поспілкувався з лектором, він сліпий, поспілкувався про те, що він буде розповідати, про це, типу, як все буде організовано через Zoom. Він сказав, що буде давати якісь практичні завдання. Поговорили про те, що він може мені потім допомогти з програмуванням, бо мені це цікаво було, я в цьому намагався розбиратися, але мінус не знав, як з терміналами, з платформами, де кодити, там, типу, як співпрацюють програми екранного доступу. Так ось, я думаю, типу, треба мені взяти ноутбук. Подзвонив брату, попросив, кажу, можеш по своїх тих даних взяти в оплату частинами. Типу, я сподіваюся, що зможу кожен місяць гасити це все, але не впевнений, що з тим фінансовим станом, який зараз є, що таке буде вдаватися нормально кожен місяць. Але я сподіваюся, що YouTube почне мені приносити дохід. Так ось. Але в мене просто тупо опускаються руки. Я не впевнений, що я зможу щось з цього якусь отримати користь, що я якось зрозумію, бо в мене вже погана концентрація уваги, пам'ять стала дуже набагато гірше, ніж була. І просто я настільки вигорів зсередини, настільки знищений цими негативними емоціями, що Якось не впевнений. Дружина мені каже, я в тебе вірю. Я кажу, я розумію, що це може принести мені користь, що я можу в цьому розібратися, але я просто не вірю. Як я казав в одному своєму авторському вірші про час та надію. Коли твоя душа наповнена надією на світле завтра, на повний хеппі-енд, простіше жити в моменти повної зневіри, бо погляд твій спрямований вперед. Так ось, в моїй душі є надія на те, що зможу відновити зір, що я зможу реалізувати себе в житті, зможу досягти тих цілей, зможу реалізувати ті плани, які в мене є. Але я живу в такому моменті зневіри, який тягнеться вже роками. Бо надія в моєму випадку, вона не ліки, вона отрута. Щоб краще зрозуміти, подивіться, послухайте той мій авторський вірш і далі відео я там трошки розбираю моменти, чому саме так я казав вірші. Якщо повернутися до початку цього відео, я вже дуже-дуже давно думаю про те, що забуття – це гарний вихід. Гарний вихід не страждати, гарний вихід не відчувати біль, гарний вихід не боротися, бо сил нема. Гарний вихід, щоб не створювати проблеми для тих, хто мене оточує. Знаєте, я вже більше 10 років жартую таким чорним, чорним гумором. До речі, в мене є відео про чорний гумор, але там я далеко не всі свої <laughs> жарти розказував, а ті, які вже згадав, які прийшли мені на думку. Так ось, я вже більше 10 років в жартах говорю про те, щоб закінчити свій шлях в цьому світі дорогою страждань. Скажімо так, щоб YouTube мене не заблокував.
Мені починали типу казати, ну чого ти так кажеш все. Я сказав таку думку, якої притримуюсь я і багато з психологів у всьому світі. Людина, яка каже про самогубство, ніколи не скоїть самогубство. Ця думка існує, і хочу вам сказати, що в більшості випадків саме так і є. Коли мені починали казати, типу, що в моїх словах дуже багато таких жартів, і не тільки жартів, просто розмов на таку тему, я казав, а ви хочете, щоб я перестав про це говорити? Ось так якось. Була якась одна думка, яку я хотів сказати, але якось не сказав. Не знаю, забув. Ніч вже глибока, тому якось думки блукають. Ну, коротше, десь так якось. Тому в моєму випадку забуття – це дуже такий привабливий вихід, який позбавляє проблем і мене, і тих, кого я люблю. Звісно, <laughs> коли я так кажу, всі мої рідні, дружина, мама, сестра, всі мої знайомі, друзі, коли я таке кажу, всі мої рідні кажуть мені, що я дурень. Я погоджуюсь з цим, я дурень. Дурень, що <laughs> живий. А, згадав. Іноді, коли заповнював якісь анкети там на тренінгах чи на навчанні, є такий пункт шкідливі звички. Я кажу, моя шкідлива звичка – це жити. Все намагаюсь з нею зав'язати, але чогось не виходить. Згадав цей жарт. Шкода, що я в тому відео про чорний гумор не розповів. Але треба буде якось підібрати всі свої жарти, зібрати докупи, зробити більш оновлене відео. Дякую, якщо ви мене дослухали. Підтримайте збір на моє лікування хоча б вашими переглядами, лайками, коментарями, щоб я заробив на своє лікування, на це все. Ну, або ще можете, точніше, поширювати пост в Фейсбуці, щоб більше людей дізналося, що таке можливо. Бо не тільки я страждаю від цієї сліпоти.
Від життя без світла, без якихось кольорів, як я сказав в своєму вірші, в іншому. До зустрічі в наступних відео.